Всім доброго дня. Вирішили зробити огляд нашого сарая. Зараз так відео трошки зніму, а далі ми тоді <clears throat> більше у самому сараї я розповім, що як строїли, що як робили. Потихеньку, помаленьку, бачите. Так він себе. Такий в нього вигляд. Побудований він з ракушняка беушного. Це в нас тут для сіна, навіс зроблений. Для сіна, дрова. Там кліточка і місце для забою подальшого. <clears throat> Ну, а це вже всередині. Тут <clears throat> саме відкормлення. Зараз виключимо музичку нашу.
Твоєму сонці мій
І дивіться. Це вже будували ми цей сарай років. Та вже 7 років назад ми його побудували. Будували ми спочатку як для кроликів. Тоді ми займалися, у нас було там 10 чи 12 порід таких гарних. І на виставки їздили, і там тримали каліфорнійців, там термонців, чисто і лише на м'ясо. Але якось вже тоді пізніше сталося, перейшли ми на свиней. А, і одночасно ми все одно держали там 5-6 кабанчиків, підрізали щось собі, щось продали. Якось так. Основний сарай ми побудували, да, 7 років тому. Побудували з, ну, майже повністю все з беушного матеріалу. Тут в сусідньому селі розбирали ферму, ми там купили цей стройматеріал, ракушняк такий, ну, в принципі, непоганий. Ліпили з того, що було. Получається, основний сарай у нас 12 метрів довжиною на 6 шириною. Дерево ми тільки купили нове. Криша, шифер теж беушний, такий <coughs> поганенький. Тоді я пам'ятаю, розводив краску із цементом, лазив ще замазував шви. Ну, стоїть вже, бачите, 7 років, в принципі. Питань до нього як такових, там, що він не справляється зі своєю якоюсь роботою, ну, немає. Тобто, в принципі, ми задоволені ним. Ну, пізніше там оце років 2 чи 3 назад уже в той сарай поставляли, де зараз тепер там виходить основний, це він як откормочний цех, откормочне місце. Поставляли євровікна з англійською системою відкривання, тобто вікно ставиться на 90 градусів, добре літром провітрюється, ну, бомба. Ну, то ми там вже більш детально тоді. Тобто основний сарай у нас 12 на 6, потолок десь, ну, метрів 2, тобто він невисокий, тепленько, гарненько, вони самі себе обігрівають, питань, в принципі, немає. Але тоді тримали ми свиней, вже ми сюди зробили, <clears throat> кролів я тоді вивів остаточно. І почали ми тримати більше свиней. Купляв я малих, відгодовував, здавав шабаям, що не здавав, там самі різали, дуже клієнтів не було, потихеньку все набивається воно, поступово все це діло. Ну, якось так працювали, працювали. А тоді в один момент я купляю взимку, ну, перед зимою, грубо говоря, як завжди, там чи 30 поросят, чи 20, ну, щось таке там. В районі вийшло мені тоді около 1000 доларів. І в них трапляється така не дуже гарна хвороба, як отьочка. Хто тримає свиней, він з нею вже стикався. Бац, отьочка, і вони вимирають. Капець, падьож, риємо ями, ховаємо їх. Да, така ситуація не дуже була приємна, і жалко, робиш на роботі, тоді там получав там 2 чи 3 тисячі гривень, і тут 1000 доларів вложив же ж, щоб купити свиней, капець. І було прийнято рішення до цього основного сарая 12 на 6 добудувати приміщення для своїх, щоб свиноматки були свої. Да, понятно, що побудував сарай, типа, поставив пару штук свиноматок, все, свинь, ні, не буває так. Буває, що вона не розпороситься, буває, вона не погано наведе, буває, подави, буває, ну, різні ситуації. Але гляди, одна-дві там і вам наведе, і у вас вже будуть свої поросята. І це є плюс того, що їх, ну, їх треба тримати. Якщо ви хочете займатися свиньми, вам потрібно, щоб у вас було місце для утримання свиноматок, нормальне місце. <clears throat> Щоб там тепло було, ну, хороше місце. І тоді таким чином ми заливаємо бетон, фундамент точніше, додаємо, купляємо ракушняк, ще класний. Тут в сусідньому селі взагалі розбирали магазин, він побудований з ракушняка. Ракушняк 20 на 20 довжиною 60 см, просто шикарний, ідеальний. Тільки такий важучий. Вага ракушнини, ну, по-моєму, 30 кг ми тоді міряли. Тоді ж теж ну, там, останні гроші собрав, купив ракушняка. Виганяємо коробку. Тоді кинулись, дерево дуже подорожало. Що робить? OLX відкриваємо, нахожу там в Лубенському районі, село вже не пам'ятаю, розборка, дерево багато є, кирпича. Дзвоню, домовляємося, поїхав я.
Це десь, грубо говоря, десь за 200 кілометрів товариша попросив. Поїхали. Ми купили тоді дерева на кришу, балки, ще у нас там пару балок і осталось. І купили ми швеллер отакий. Тобто, коли ми кирпичну перегородку з'єднували з цією стіною, ми отакий вбетонірували в пол отакий швеллер. Ну, бомба. Тобто, <laughs> скупились тоді і довольний, щоб ви понімали, да? Швеллер який товщиною. Ну, шикарний. І ціна там тоді по чермету ми, <clears throat> те, що ми в нього на гарну суму тоді скупилися, ну, повністю скупилися, щоб кришу зробити нам. Шифер беушний в мене був. Ну, да, тяжко було строїтися. Ну, построїлися, зробили, запустили, тепер поштукатурили все. Бачите, тепер можна працювати, як то кажуть. Але ж опять-таки, це, ну, не так все просто, щоб бац і це. І це потрібно вкласти, щоб щось заробляти. Тепер ми ну, вирішили цю проблему з свиноматками. Ну як вирішили? Її реально вирішити невозможно і нереально. То що одна заболіла, друга ще щось. Тобто треба поки підбереш свиноматку, поки тоді з неї там щось собі ще оставиш, щоб на всякий випадок. Ну, важка ця праця з свиноматками. Тим паче, ну, в мене юридична освіта. Мені не вистачає ветеринарної освіти. Да, хорошо, що є там знайомі, товариші, в яких ти можеш поцікавитися, але ж ти поцікавився, він розказав, але ж не факт, що він 100% стикався от саме з такою ситуацією. Да? І ти ж і все одно, і кінцеве рішення то ти приймаєш, то що це твоє господарство. От і маємо таку ситуацію. Але так от. Тепер оце ж бачите, <clears throat> в цьому відділенні откормочним я пізніше буду знімати, покажу, що до чого, як. А це ж, бачите, так поробили в цьому приміщенні 12 на 4,5 ми його додали. Да, там 4,75, щоб тут більше місця було їм. І зручненько ти зайшов, такий, да, поварив я тоді такі станочки, фірточки, воду завели, вода в нас сарай заведена, пол забетонірували, зробили такий рештачок. Все дуже зручно, все дуже банально просто, але воно ефективно, воно працює. Якось так. Так вчора я і не скастрував малих. Хай ще може сьогодні, бо то те, то те роботи, я ж кажу, багато. Зараз будемо їсти роздав, зараз просто будемо вичищати, тому що вчора вже за цілий день наморився, трохи не було вже сили вечором вичистити. А так стараємося, опять же, знову ж таки, Ну, не можна так, як там в мене є там знайомі. Поставили бункерні кормушки, я раз в тиждень насипав, раз в тиждень вичистив. Та ну не вийде так. Ну це, ну, я не знаю, це нереально. Ну як так? Раз в тиждень приїхав глянув. Та, блядь, раз в тиждень ти приїдеш, а тебе вже всі вилягли. Ну, нереально це все діло. Це наша вже бабушка, це в неї вже, ну як бабушка, як для мене, то бабушка, в принципі, четвертий опорос. Поки, дай Бог, нормально, там будемо спостерігати, що вона себе буде вести. Тож вона, дівчинка вже не маленька, вона їй важче, да, живіт вже трохи підтягнувся, але важко їй вивертати нижній ряд цицьок, щоб кормити поросят. Так що будемо спостерігати, будемо знімати відео далі. Можливо, комусь і воно і стане цікаво. Тому що я ж кажу, ну, починали реально строїть, ну, з нічого, один год. Один рік я взагалі завіз ракушняк. І все це поетапно. Хто хоче, чи комусь щось цікавіше, мій номер телефона є там на каналі. Пишіть коментарі, пишіть просто на Viber. Чим зможу, ну, в принципі, нікому не відказував. Ну, тільки ж теж всяку ахінею задавати питання. Ну, коли там вже якесь, ну, все зрозуміло, то ну, навіщо тупить, навіщо там, блядь, ну, херню всяку питати. Ну, тобто це я взагалі не розумію. Так що пробуйте, буде щастя, як то кажуть. Так що будемо далі працювати. Всім гарного дня. Щасливо.